Зеленський не хоче, щоб військові поверталися додому. Чому я про це можу говорити? Тому що Міністерство оборони прислало листа в Верховну Раду з проханням відтермінувати питання внесення законопроекту про демобілізацію. Ну, дивіться, Міністерство оборони, як Кабмін, як Верховна Рада не суб'єктні. Рішення всій країні сьогодні приймає Зеленський і його п'ять-шість менеджерів на Печерських пагорбах. Все. Тому без погодження з президентом країни такого листа не могло бути. Але, на жаль, ми з вами це очікували, тому що такий законопроект мав з'явитися до одинадцятого грудня двадцять четвертого року. Він не потрапив до стін Верховної Ради, я про це казав, і він не потрапить і не в березні. Тому що їм не треба, щоб хлопці і дівчата повернулися додому. Коли приймався закон про, дем... про мобілізацію, звідти прибрали норми про демобілізацію. І коли через два тижні наша команда розумної політики внесла відповідний законопроект, досі ні профільний комітет, ні монобільшість, ні керівництво Верховної Ради палець о палець не вдарило для того, щоб він потрапив до зали Верховної Ради. На жаль, в нас поки що немає монобільшості для того, щоб проголосувати, і справедливість все ж таки перемогла. Але е, насправді їм не потрібна ні ротація, ні демобілізація. І взагалі мені здається, що вони бояться повернення хлопців і дівчат додому, тому що ті почнуть задавати багато незручних питань, які я від них чую, коли ми разом з командою їздимо і спілкуємося з нашими захисниками на лінії фронту. Тому робіть висновки і розумійте, хто дійсно робить все для того, щоб наші захисники не поверталися сьогодні додому.